До нас заїхав, а ну пізнаєте чи ні?
Годую. Привіт, друзі.
Це дуже популярний ч- чоловік в Тіктоці. Онлайн прийомка. Він сьогодні нам допоміг провернути махінацію з металоломом. Зараз ми його трошки підгодовуємо, бо він цілий день нічого не їв.
На одній каві перебиваюся. Там кава, тут кава.
А кружечка, де кружечка? А ну.
Кружка є. Дивіться, що надарували.
Фірмова, фірмова. Пахнючки.
Я куди не заїду, там каву подарували, тут кружку. Цю кружку нікому не віддаю, я буду з нею пити на прийомці. <laughs> Так що кружка. І повішимо обов'язково, буде завжди в кадрі. Ось така штука. Завжди буде в кадрі, ми його на почетному місці повішаємо і буде бомба.
Календар.
А таку тачку це я куплю.
О, все, Дмитро складає гроші на таку машину.
Да. Бо мені сказали, на пахнючку це нову машину. То ось вона, ось пахнючка.
Да. Там дві пахнючки. Одна буде до- на дружині в машину, одна вам.
Все. До виконання.
Все, з нового року, щоб обов'язково це все здійснилося. І то максимум, щоб до. Ну, е, собі, щоб до лютого здійснилося, а дружині, щоб до березня, щоб було приємно.
Дві зміни. Сьогодні спати не лягаю. <laughs> Розпаковую. Все, ви круті.
Всім добра.